Це я, а за мною пам'ятник Йоганну Штраусу. Австрійська світова зірка і король вальсу. Ця золота скульптура – один з самих помітних, ярких і фотографованих пам'ятників у Відні, який стоїть тут вже більше ста років. Саме так треба згадувати великих людей. У Ліверпуля є Бітлз, у Мемфіса Елвіс Преслі, а у Відня Йоганн Штраус. Він вивів вальс, музику і сам танець, спочатку на європейську, а потім і на американську сцену, зробивши це справжньою поп-музикою. Цього дві тисячі двадцять п'ятого року ми святкуємо двісті років з його дня народження. А весь рік у Відні присвячений великому композитору – концерти, музеї, виставки та інші заходи. Композитор, диригент та скрипаль за сімдесят три роки життя написав п'ятсот різних творів, з яких сто п'ятдесят – вальси. Саме відомий вальс на прекрасному блакитному Дунаї, що є неофіційним гімном Австрії і який ви точно чули. Ще можна згадати казки Віденського лісу чи оперетту «Летуча миша», яка традиційно виконується в канун Нового року у Віденській опері. Насправді Штраусів було кілька, і всі вони музиканти – батько і три брати. Родичі конкурували між собою, а батько був категорично проти музичної кар'єри сина та навіть заважав йому. А ще три шлюби, нещасна любов та спалений братом сімейний архів із нотами та листами. На піку кар'єри Йоганн Штраус відправляється до США і у Бостоні дає один з наймасштабніших концертів на той час. Там він диригує величезним оркестром, понад одна тисяча музикантів та близько двадцяти тисяч хористів. Послухати це явище прийшло сто тисяч глядачів у спеціально збудованій для того залі. На своїх екскурсіях я багато говорю про Моцарта. Так от, поруч із ним доволі часто туристи називають мені і Штрауса, що показник. В описі під відео цікаві тематичні локації у Відні, що присвячені Штраусу та варті вашої уваги.